До нас на авторинок на реалізацію приїхала ось така гарна автівочка. Це Toyota Avensis з самим легендарним 1.8 бензиновим двигуном і коробка автомат гідротрансформаторна. Автівка в максимальній комплектації. Зараз вам все покажу. До речі, скажу, що всі скло оригінальні, навіть лобове досі стоїть Toyota. Всі чотири склопідіймача у нас. Електродзеркала з підігрівом зі складанням, омивач фар, ну, понятно, омивач лобового. Датчик світла у нас, датчик дощу, мультикермо, сервокермо. Все в чехольчиках, захочете знімете. Підігрів передніх сидінь працює, звичайний гідротрансформатор, двохзонний клімат заправлений, холодить і гріє. Мафончик, все, мультикермо працює. 173 тисячі на приладах. Ззаді чехли хочете, знімаєте, он все, піджопник і буде рідна обівочка. Ось. Підлокотничок так само з підстаканничком. По стелі жодних зауважень немає. Подушки безпеки в задніх стойках, в сидіннях, в передніх стойках, в торпеді, в кермі. Не показав вам. Ось, дивіться, ось аербеги тут у нас є. У нас маються задні парктроніки і передні парктроніки. Ось по колу обхожу вам. Тонування не дуже сильно, бачите, машина просматривається, тобто не рубероїд. Лінзоване світло, передні парктроніки, я вам так само сказав, ось стоять. Лобове обіцяв показати, Пілкінтон, дивіться, все оригінальне. Цінничок 6600, восьмий рік, 1.8, все показав, розказав. Кому цікаво, приїжджайте і купуйте свою мрію, насолоджуйтесь життям. Місто Кам'янське, вулиця Стовби 2А.